Компанія «Автопарк», нове надходження для вас двадцять второго года RAV чотири на повному приводі два і п'ять. Автомобіль з Америки приїхав. По факту він без пошкодження, але є косметика, критичного абсолютно нічого немає. На оригінальних легкосплавних дисках гарненький, класний колір, безключовий доступ, повний привод, це все присутствує. Парктроніки, камера заднього виду, величезне багажне відділення. По задньому ряду сидінь у нас абсолютно немає ніяких зауважень. Дуже прикольна така комплектація. Ось так виглядає сам салон, світла стеля, люк. По передній частині у нас двозонний клімат-контроль, велика мультимедіа, камера заднього огляду, підігріви переднього ряду сидінь, режими вождіння. Все це присутнє. Живий хороший варіант. Всі чотири склоподіймача, електрорегулювання, сидіння водія абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо, всього дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіга. Все тут є, все працює, ніяких помилок, нічого нема. Живий хороший варіант, тому запрошуємо на перегляд. Сумська два, місто Київ. Чекаємо щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.